Па-па.
Йой! Знову від антибіотиків ті самі невчасні побічні ефекти. Май під рукою Ентерожерміна. Її смартспори сприяють відновленню і захисту мікрофлори кишечника. Ентерожерміна. Щоб не казали, потім йой.
Знаходь час для близьких. Піквік. Теплі моменти єдності.
Моя шкіра ідеальна з новим комплексом Гіаловіт від красоти та здоров'я. Догляд за обличчям з гіалуроновою кислотою. Гіаловіт. І ти сяєш.
Нежить не дає дихати? Дефлю Сільвер Стронг. Це потужна дія наносрібла проти закладеності носа. Дефлю Сільвер Стронг. Сила для розблокування носа при нежиттю.
Шанон. Інновації для здоров'я нації.
Лупа повертається знову і знову? Нізорал швидко і надовго усуває основну причину лупи – грибок. Нізорал – результат вже з першого застосування.
Всіх, мабуть, дратує мій кашель.
Не просто дратує, він може нести загрозу. З кашлем поширюється інфекція. Спробуй Тосмай. Унікальна комбінація чотирьох компонентів допомагає заспокоїти сухий подразнюючий кашель, вивести мокротиння, зменшити біль у горлі. Тосмай кашлю немає.
Звісно, біль при геморої можна і перестояти. Але краще спробувати Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти болю, запалення та свербежу. Та для профілактики тромбозу геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео. Швидке полегшення симптомів геморою.
Сйоз Олео Інтенс. Без аміаку. Технологія Blexin Oil захищає і відновлює твоє волосся у три рази міцніше. Здоровий на вигляд волосся. Сйоз Олео Інтенс. Спробуй фарбу для брів Сйоз. Легке нанесення. Лише п'ять хвилин. Сйоз.
Головне, цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне, Цитрамон Дарниця.
Постійно турбує дискомфорт у животі? Запитай свою печінку. Есенціале Форте Н прискорює відновлення клітин печінки. Есенціале Форте Н.
Юра, можемо.
Для всіх абонентів Київстар. Суперсильний безлім для безлімітних мегабайтів або хвилин. Без доплат.
Без доплат.
Суперсильний безлім на мегабайт або хвилини без доплат для всіх акційних тарифів.
Через стрес болить живіт? Но-шпа Форте з подвійною силою в одній таблетці. Потребує десяти хвилин, щоб почати діяти на причину болю – спазм. Спокій ваших думок. Одна таблетка на день. Зест Магній Б шість Ретард.
Шанан.
Інновації для здоров'я нації.
Життя залишає зморшки. І що з того? Нова сироватка Філер к'ю десять Експерт проти зморщок. Формула з чистим коензимом к'ю десять та комплексом пептидів Біоксифіл зменшує дрібні зморшки всього за п'ять хвилин та поступово розгладжує ще глибші. Нова сироватка Філер Нівея к'ю десять Експерт проти зморщок. Більше емоцій, менше зморщок. Незалежно від потреб шкіри, Нівея к'ю десять має засіб догляду саме для вас.
Турбує біль у горлі? Обирай Стрепсілс із медом та лимоном при перших симптомах. А при нестерпному болю Стрепсілс Інтенсив, що має потрійну дію проти болю в горлі та полегшує подразнюючий кашель. Діє з другої хвилини. Стрепсілс. Цінуй кожен момент.
Мене лишили всихати, ніченько буду стояти, двері щільно зачинили, брудні плями залишили.
То й що? Сомат Екселенс п'ять в одному з екстра силою проти засохлого бруду, якому сімдесят дві години для бездоганної чистоти. Сомат Екселенс п'ять в одному.
Покажи аскорбінку!
Справжня. Купуєш аскорбінку. Перевір, чи справжня.
Зовсім скоро на вас чекають нові пригоди.
Юху! Як цікаво!
Пожежа! Піщана буря.
Камінь з відкритого космосу.
І головне, попереду зустріч із новими друзями.
Я пошуково-рятувальний дрон на ім'я Дроні. Мене звуть Сенді.
Я Кітон.
Вау! Робокар Поллі. Прем'єра нового сезону на телеканалі Піксель у будні о дев'ятнадцятій нуль нуль.
Три морквини, авокадо, тости з маслом, йогурт, фінік. Якщо стільки нам не з'їсти, під рукою Вітрум Плюс.
Вітрум Плюс – справжня турбота про імунітет.
Бо мандрівники їх пригоди ждуть, зайцевуса завели, вирушили в путь. У мандрівці світовій друзі віднайдуть, хоробрі зайці вперед!
Хоробрі зайці!
Бабусю, бабусь, а чому в тебе такий страшний голос?
Коли біль у горлі заважає робити справи, застосуй Фортезу. Фортеза від болю у горлі казково крутезна.
Тепер і Фортеза Льодяники. Шукайте Фортеза Льодяники в аптеках вашого міста.
Інновації для здоров'я нації.
Магне Б шість антистрес містить подвійне дозування магнію для підвищення стресостійкості. Магне Б шість антистрес – той самий магне у новій упаковці. Стресостійкість – твоя сила.
Нежить не дає дихати? Дефлю Сільвер Стронг. Це потужна дія наносрібла проти закладеності носа. Дефлю Сільвер Стронг. Сила для розблокування носа при нежиттю.
Шанон. Інновації для здоров'я нації. Ану швидко пити Памп. Памп для дітей містить комплекс вітамінів С, Д три та цинк. Памп для дітей – щоденна підтримка імунітету з трьох років.
Турбує біль у горлі? Потрібен Орасепт. Орасепт допомагає усунути біль, вбити інфекцію та пом'якшити горло. Орасепт загаси полум'я болю в горлі.
Світ ТВ – національний онлайн-кінотеатр. Світ ТВ представляє Ваяна два.
Наші предки хотіли з'єднати наш острів з усіма народами. Я маю завершити те, що почали предки.
А що, як ти не повернешся?
Ваяна відправляється в нову подорож, щоб віднайти містичний острів та врятувати свій світ. Не пропусти яскраве продовження історії Ваяна два. Дивись новинки на Світ ТВ.
Добре, що у нас є Тантум Верде – дієвий засіб проти болю у горлі.
Мам, а футболісти користуються Тантум?
Так, і ще мільйони людей.
Спрей та льодяники Тантум Верде – світовий хіт від болю в горлі.
Ентерол Імуно – комплекс пробіотика, вітамінів та цинку для прийому при лікуванні антибіотиками. Ентерол Імуно для дорослих. Подбай про мікрофлору та імунітет.
Кашель наступає на дорослих. Почали кашляти по-дорослому.
Так. Хоч би на лікарняний не загриміти.
Ваш кашель скасовується. При дорослому кашлі – рапіра.
Мені подобається рапіра, порошок.
А мені шипучі таблетки. Рапіра.
Рапіра розріджує мокротиння прямо в легенях. При дорослому кашлі один раз на добу. Рапіра – пряма допомога при дорослому кашлі.
При дорослому кашлі рапіра.
Від Фармак.
А? А це що? А?
Що? Упав метеорит?
У будь-якій незрозумілій ситуації
Вхід заблоковано.
Що?
Якщо щось пішло не так,
Піщана буря. Що? Що?
Що?
О, ні! Це кошмар!
Без паніки.
Команда рятівників їде.
Вперед, друзі!
На допомогу вже поспішають сміливі друзі-робокари.
А ви справді такі відважні, як про вас говорять.
А відтепер вони допомагатимуть разом із новими героями.
Ми рятувальна команда пустелі. Сенді.
Я Кітон.
Я Дроні. Пошук розпочати.
Чудові рятувальники завжди вас спасуть.
Робокар Поллі. Прем'єра нового сезону на телеканалі Піксель у будні о дев'ятнадцятій нуль нуль.
До зустрічі!
Ждуть, зайцевуса завели, вирушили в путь. У мандрівці світовій.
Покажи аскорбінку! Справжня.
Купуєш аскорбінку, перевір, чи справжня.
Життя залишає зморшки. І що з того? Нова сироватка Філер к'ю десять Експерт проти зморщок. Формула з чистим коензимом к'ю десять та комплексом пептидів Біоксифіл зменшує дрібні зморшки всього за п'ять хвилин та поступово розгладжує ще глибші. Нова сироватка Філер Нівея к'ю десять Експерт проти зморщок. Більше емоцій, менше зморщок. Незалежно від потреб шкіри, Нівея к'ю десять має засіб догляду саме для вас.
Всіх, мабуть, дратує мій кашель.
Не просто дратує, він може нести загрозу. З кашлем поширюється інфекція. Спробуй Тосмай. Унікальна комбінація чотирьох компонентів допомагає заспокоїти сухий подразнюючий кашель, вивести мокротиння, зменшити біль у горлі. Тосмай кашлю немає.
Юра, можемо.
Для всіх абонентів Київстар. Суперсильний безліміт для безлімітних мегабайтів або хвилин. Без доплат. Секунду, друзі, без доплат нічого не буває.
Буває, давайте по тексту.
Не буває. Буває. Не буває.
Буває.
Не буває.
Буває.
Не буває. Буває. Не буває.
То буває чи не буває?
Буває. Суперсильний безліміт на мегабайт або хвилини без доплат для всіх акційних тарифів.
З віком майже всі ми маємо проблеми з суглобами, що відчуваються як біль та скутість рухів. Але, на щастя, ми знаємо про Меркану як розумний хондропротектор, який активує протизапальний процес в суглобах і запускає відновлення хряща. Почни свій день з Меркана. Меркана – розумний хондропротектор для піклування про суглоби.
Коли твоє волосся втрачає свій блиск, лінійка Syoss Intense Plex. Інноваційна технологія Plex відновлює мільйони пошкоджених зв'язків твого волосся зсередини для міцнішого, здорового на вигляд волосся. Поверни свій блиск. Лінійка Syoss Intense Plex.
Магне Б шість антистрес містить подвійне дозування магнію для підвищення стресостійкості. Магне Б шість антистрес – той самий магне у новій упаковці. Стресостійкість – твоя сила.
Неймовірні, надзвичайні, надпотужні. Дивіться довгоочікувану світову прем'єру Beyblade X щодня о двадцять другій на телеканалі Піксель.
Хочу все знати.
Твій новий бей.
Часом почуття охоплюють, як і кашель. Лазолван швидко досягає легень і полегшує виведення мокротиння. Лазолван. Швидше одужуй, життя надолужуй.
Плями від сонця та недосконалостей шкіри. Лінійка Bright Reveal від L'Oréal Paris. Крок перший. Сироватка з ніацинамідом для зменшення видимості пігментних плям. Крок другий. Флюїд з ес пе еф для запобігання появі пігментних плям. Зменшення проявів пігментних плям на шкірі дев'яносто відсотків жінок. Ось так. Bright Reveal від L'Oréal Paris. Адже ти цього варта.
Спокій ваших думок. Одна таблетка на день. Зест Магній Б шість Ретард. Інновації для здоров'я нації.
Персіл. Вау, мама у своїй новій сукні. О, ні. Нові диски Персіл Експерт видалення плям. Наша найкраща формула розроблена для тебе. Це сила глибокого очищення від Персіл. Персіл, ти завжди викладаєшся на повну. Завжди тримайте подалі від дітей.
Юра, можемо.
Для всіх абонентів Київстар. Суперсильний безлім для безлімітних мегабайтів або хвилин. Без доплат.
Без доплат.
Суперсильний безлім на мегабайт або хвилини. Без доплат. Для всіх акційних тарифів.
Нежить не дає дихати? Дефлю Сільвер Стронг. Це потужна дія наносрібла проти закладеності носа. Дефлю Сільвер Стронг. Сила для розблокування носа при нежиттю.
Інновації для здоров'я нації.
Світ ТВ – національний онлайн-кінотеатр. Світ ТВ представляє Ваяна два.
Наші предки хотіли з'єднати наш острів з усіма народами. Я маю завершити те, що почали предки.
А що, як ти не повернешся?
Ваяна відправляється в нову подорож, щоб віднайти містичний острів та врятувати свій світ. Не пропусти яскраве продовження історії Ваяна два. Дивись новинки на Світ ТВ.
Сивина, усе скінчено. Крем-фарба Екселанс від L'Oréal Paris має те, що я хотіла. Ритуал збагачений гіалуроновою кислотою. Більше зволоження, більше блиску. До ста відсотків зафарбовування сивини. Екселанс від L'Oréal Paris. Видно сивину, а фарбування ще не скоро. Спрей Magic Retouch від L'Oréal Paris. Адже ми цього варті.
Сьогодні вирішальний матч, а у моїх вболівальників горло болить. Добре, що у нас є Тантум Верде. Дієвий засіб проти болю у горлі із приємним смаком.
Мам, а футболісти користуються тантум?
Так, і ще мільйони людей в десятках країн світу.
Спрей та льодяники Тантум Верде – світовий хіт від болю в горлі.
Де найкращі подарунки Єва, Єва.
Економія до п'ятдесяти відсотків на всі колготки та панчохи Вів'єн Петі.
Постійна втома. Запитай свою печінку. Есенціале Форте Н прискорює відновлення клітин печінки. Есенціале Форте Н.
А? А це що? А? А? Упав метеорит?
Без паніки.
Команда рятівників їде.
На допомогу вже поспішають сміливі друзі робокари. А відтепер вони допомагатимуть разом із новими героями.
Ми рятувальна команда пустелі. Сенді.
Я Кітон.
Я Дроні. Пошук розпочати.
Робокар Поллі. Прем'єра нового сезону на телеканалі Піксель у будні о дев'ятнадцятій нуль нуль.
До зустрічі!
Лактіалі. Мікрофлора у порядку, міцний імунітет.
А? А це що? А? А? Упав метеорит?
Без паніки.
Команда рятівників їде.
На допомогу вже поспішають сміливі друзі робокари. А відтепер вони допомагатимуть разом із новими героями.
Ми рятувальна команда пустелі. Сенді.
Я Кітон.
Я Дроні. Пошук розпочати.
Робокар Поллі. Прем'єра нового сезону на телеканалі Піксель у будні о дев'ятнадцятій нуль нуль.
До зустрічі!
Три морквини, авокадо, тости з маслом, йогурт, фінік. Якщо стільки нам не з'їсти, під рукою Вітрум Плюс.
Вітрум Плюс. Справжня турбота про імунітет.
У попередній серії.
А це що? Відкриття двохсотого ресторану «Їжа від Фюза».
О, треба було